Daily reminders, it's all in my mind. Oh, why do I feel there's ice coming from all plains and fields, burning through my skin? 7 a.m. and the mayhem begins. Oh, why do I hear my name from the hustle?
Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в свій новий влог. І якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую вас підписатись на канал, мені буде дуже приємно. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Не жалійте лайків і чекаю всіх вас в коментарях. Буду рада знати, що ви являєтесь підписниками мого каналу. Влог розпочинаю з покупок. Наші невеличкі покупки сьогодні це ось такі контейнери на ланчі. Взяла для чоловіка один ось такий квадратний і один такий круглий. Ось, тому що потрібно йому було вже трішки обновити ось ці контейнери, тому вирішила взяти. Ось тут є кнопочки, коли ми нагріваємо у мікрохвильовці, то потрібно кришечку ось тут відкрити і потім закриваємо, щоб тепло трималось всередині. Можна тут і в мікрохвильовку ставити, і в посудомийну машинку давати, також можна в цих контейнерах заморожувати. Дуже добре, тому що універсальні такі, і вони на 1,6 літрів, а ось ці круглі, і такі квадратні на 1,2 літра. Далі купила ось такі тацки на гриль, три упаковки по 2 штуки, тобто 6 штук. Ось такий ролик ще взяла, тут у нас 48 листочків і думаю, що кожен знає про цей ролик. Ось буду ним користуватись. І коштував він у нас 7,60, тут вказана ціна. А контейнери не пам'ятаю, по скільки коштували. Термометр такий взяла, був у нас такий на батарейку, досить хороший термометр, але якось він потім вже не працює. Було у нас вже два таких термометри, вирішила купити ось такий один універсальний, який був ще за моїх часів, коли я була маленькою. Він, напевно, буде працювати, тому що ті на батарейку, вони якісь, ну, не зовсім хороші, вже переконалась, вирішила взяти ось такий звичайний термометр. Простий, можна його приклеїти на будь-яке вікно, на скотч з двох сторін, так, двосторонній скотч. Ось, тож приклеїмо найближчим часом. Хотіла купити ось таку щіточку собі, також мити нею зручно, напевно, буде і раковини, і інші ось такі кухонні якісь меблі. Тож вона коштувала у мене 6,50. Заливаємо плин ззовні, тут зверху, і тут вже натискаємо кнопочку, плин виділяється з щіточки, так і миємо. Думаю, що буде мені зручно нею також мити, користуватись. Взяла ось таку щіточку. І взяла для столових приборів ось такий Органайзер, також давно вже його хотіла, у мене один є вже. І вирішила один взяти ось в такому сіренькому, темно-сірому кольорі. Ще буду організовувати собі прибори, такі, вже, можна сказати, як ми маємо до гостей, тому що ті прибори, які у нас до гостей, ще зберігаються в цьому органайзері, в якому нам їх подарували, тому що нам їх подарували. Тож хочу їх всіх перемити і перенести ось в цей органайзер. Буду організовувати ось шухляду для цього органайзеру і також для цих приборів. Ось такі прості закупки в нас сьогодні були. Відкрила наші органайзери на ланч, хочу вам показати, як вони виглядають зсередини. Тут є ось така маленька упаковочка для соусу, якщо можна було собі положити, дуже зручно. Також є ніж, виделка. Ось так виглядає. А зовні ось є ще така тарілочка, можна сказати. Тут можна положити, наприклад, салат. Тут ще одну страву, вже таку головнішу. Ось, і також дуже зручно. І в цьому круглому органайзері та ж сама ситуація. Він мені навіть подобається більше тим, що він має по боках ручки. Ось такі делікатні, маленькі. Ось, і колір сам мені також подобається, хотіла саме в такому кольорі. Також є набір приборів, ложка, ніж і виделець. На соус є одна упаковочка. І також є ось з такими маленькими ручками на будь-яку іншу страву, щоб вона не перемішалася з тією, яка буде всередині. Ось. Тож, помию все добре і буде чоловік, напевно, з задоволенням <laughs> носити їжу тут, складати, будемо мати на заміну. І зараз хочу вам показати, як нам з чоловіком вдалося зробити цей дитячий майданчик. Все ми збили докупи. У нас сьогодні жахливий вітер. Ну, для мене це не новина, тому що в нас майже кожен день таке. Хоч Крістянку. І тут у нас з'їжджальня. Кристянкові дуже подобається, вона найбільше подобається навіть чим ці драбинки, лізти до гори, але він все-таки дуже любить лазити до гори. Вже як буде більший, то буде також ось лазити по тій драбинці, яка є вгорі. Поки що замаленький, немає сили ще так триматись, тому поки що як є, так є. Також оцю драбинку тут поставили, там внизу ми її закріпили, щоб вона так не хиталась, ось не гойдалась, тож поки що її так вбили в землю, а потім, коли він вже буде більший, можна буде її вийняти, і ця драбинка просто буде гойдатись, він вже буде більш такий сміливіший і буде більше мати сили, щоб триматись і, як то сказати, дуріти, як діти. А далі у нас, <laughs> ну, вже сміється.
І так далі у нас драбинка є ось така з таких шнурків, досить міцних і таких якісних. Тут Крістяник вже собі лазить, ходить, дуже вона йому також подобається. І також подобається з цієї сторони йому лазити. З цієї сторони ми маємо також ось таку драбинку. Ось. І він виходить по тій драбинці до гори. Нам з чоловіком дуже подобається також цей майданчик, тому що дитина цим зацікавлена. Ми знаємо, що дитині подобається. Не купували йому такі домики, як мають діти. Ось, тому що я вважаю, що домики, точніше, не тільки я, але й чоловік в загальному навіть мені підказав, щоб таких домиків не купувати. Крістяник, спадніш. І щоб не купувати, тому що він не дитина, він не дівчинка, точніше, він не буде бавитись ляльками всередині цього домика, так що краще йому купити без цього домика. Тож, так як я зауважила, що він дуже любить ось лазити до гори, як хлопець, так бігати. Ось, тому ми вирішили домика не купувати, він там не буде сидіти і не буде бавитись ляльками. Вже якби були дівчатка, то вони більш спокійніші і, ну, в загальному ще як і дівчатка. Але вони люблять більше ляльками бавитись, вони більше, напевно, проводили часу в таких домиках, так як на горі є. А ми вирішили такого не купувати і вже схилились до цього, які вподобання має наш Крістяник, що він любить лазити, вспінатись, як в нас називають. Тож купили йому такі вспіначки, так, щоб він лазив, ось до гори виходив. Як ви бачили, він вже собі дає раду вилізти до гори, туди також злізти може. Тут ось такі сходки кілька є, щоб вилізти на з'їжджальню. Також він тут уже від першого дня, тільки ми встановили, вже собі можу порадити вилізти до гори і з'їхати по тій з'їжджальні на низ. Ось, ну, ми дуже задоволені залишились з цієї покупочки. І також у нас тут ще є, ну, я думаю, що всі знаєте, що це. Ну, Крістяник. Так, тут ще чоловік не прикрутив, тому що, не знаю, він поки що, напевно, не буде, щоб по цьому ходити, тому що маленький. Але в загальному можна встановити. Ну, поки що нам не дійшли до цього руки. Тут ми маємо і ось такі різні ось шурупчики, щоб повкручувати це все, різні кольори. І це все ось такі різні кольори такого каміння, можна сказати, це вже встановлюється на цю таку велику стіну. З цієї сторони вони поки що гола, можна так сказати. Так, Крістянко, ну і тут ми це все побиваємо, і він може потім собі теж вилазити до гори по ось цих каміннях, таких штучних, як можна сказати, як скалелаз. Ось, тож нам доведеться ще ось сюди прикріпити ось ці кольорові такі штучки.
Тож, на початок ми дуже задоволені, що маємо такий плац забав для дитини. Дуже він любить з'їжджати, лазити, любить до гори, донизу, скакати любить, все має. Гойдалки має різні, тож він має чим бавитись, також машинку має, ви вже всі бачили. Тож дитина має чим забавлятись, бавитись. Ось, і ми також дуже з чоловіком задоволені, що змогли йому організувати ось такий дитячий майданчик, так як і всі діти, буде мав можливість, щоб бавитись. Буде мав своє. І також там внизу ось можна для Крістянка зробити ще таку пісочницю, положити тканину, щоб трава не проростала, так і зверху вже можна це все поприкривати по боках, щоб пісок не виходив, і зробити таку маленьку пісочницю, щоб він міг бавитись. Ось, ну, ми ще подивимось, подумаємо, чи це потрібно. <laughs> Деякі батьки говорять, що не хочуть піску, тому що дуже багато бруду вдома, але я якось цим не переймаюсь. Ми теж колись бавились на піску, все носили додому, і діти як діти, це є нормально. Тож, не знаю, подивимось з чоловіком, якщо ось можна буде нам якось зробити цей пісочок для нього, то ще якось придумаємо тут внизу зробити пісковницю таку. Ну і тут нам ще потрібно пересадити, перекопати, певно, ось цю трубу, тому що там є пластмасова така труба вставлена. Тут у нас на літо ставилась парасолька, і тут стояв для Крістянка басейн. Він купався. І тепер потрібно цей деревце, звичайно, пересадити, тому що у нас трошки перепланування на нашому газоні. Ну і, звичайно, цю трубу також потрібно десь перекопати або в ту сторону пересадити її, можна так сказати, щоб поставити кудись басейн, тому що тут у нас стоїть батут, гойдалки, і басейна вже немає куди поставити. А в загальному я ще розглядала такий варіант, щоб все було коло кубки, можна басейн просто поставити між цим батутом і між цим дитячим майданчиком десь посередині. Ось, тож, не знаю, що ми подумаємо, щоб просто все було біля кубки, то, можливо, ще придумаємо, щоб там поставити все. Такий вітер, так. Тут вирішила посадити собі в горщики ще деяке насіння. Звичайно, можна було б його посадити і раніше, але, чесно кажучи, якось я не подумала, що потрібно мені буде посадити сюди. Ну, в загальному у мене росте все на грядці, але хотілося б трішки більше, так як грядка у мене невеличка. І тут я побачила, що в мене є ті горщики, адже квіточки на балкон в ті горщики ми не будемо висаджувати в цьому році. У мене їх є 20 штук. Звичайно, 20 штук не буду їх використовувати.
В 4 горщики я посіяла собі шпинат, 2 горщики у мене з петрушкою, такою кучерявою, гарною, як до декору, і один горщик кропу. Ось в мене буде посіяно і поки що достатньо. Це все поставлю собі на балкон, і на балконі воно буде у мене рости. Також у мене на грядці ті всі продукти ростуть, і шпинат посіяла, і петрушку. Також кріп там посіяла вже. Якщо додатково ще досадити, нічого не станеться, адже все можна собі заморозити і потім використовувати взимку. Тим більше, що шпинат ми використовуємо, їмо, також купуємо. Тож для чого купувати, якщо є така можливість більше посадити і потім заморозити, щоб мати своє. Тож зараз цим займаюсь. Тут на балконі я собі вже поставила ті наші горщики. І тут в першому горщику у мене посіяний кріп. Вирішила посіяти собі кріп, поставити на балкон. Також посіяла петрушку. Два горщики у мене ось тут буде петрушки. І 4 ось цих горщики це є шпинату. Зараз вирішила ще трішки попрацювати тут за домом біля свого городу, покосити. Крістяник мені, як завжди, допомагає. Ну, трава швидко росте і потрібно косити, тому що потім, коли вона велика, то дуже важко косити. Весь час потрібно з цією косяркою вставати і викидати траву з цього коша, в який назбирується ця трава, тому краще покосити частіше, ніж потім постійно зупиняти косярку, щоб викидати ось саму траву. Потім таке враження, що ти не косиш, а постійно стаєш і стаєш, ходиш, ходиш з цією травою, носиш і носиш, виносиш. Тож краще люблю ось одразу, коли вона ще невелика, покосити і потім вже мені легше.
Can act brand new, then tell myself get away.
Уже ось тут я покосила таку більшу частину нашого газону і спочатку завжди стараюсь покосити такі гірші місця, це від дороги за туями, там дуже важко косити, тому що там рів. Також стараюсь покосити у нас ось тут. Не дуже рівно і не дуже зручно, там покопане, частинка там стоїть ось цієї трави. І ось ці горщики з цим стелажем потрібно нам переставити на камінь, щоб можна було внизу покосити, тому що там дуже важко також покосити під стелажем. І також покосила під дитячим майданчиком тут, під нашими солярами навколо цього кола. І залишилось покосити ось ще тут цю частинку, таку тут видно. Ось так у мене покошено таким квадратиком і ось сюди. Так ось ця частинка ще залишилась на камері. Не видно, що ця трава настільки висока.
Докошую останні метри на цьому газоні і потрібно буде мені ще поприбирати, тому що на першому поверсі при вході під сходами Крисянкові іграшки зберігаються, якими він бавиться тут на газоні. І також, коли він їх виймає, ходить туди і все-таки та трава носиться. Тож потрібно буде мені ще позамітати, також помити косярку, точніше не помити, почистити ті ножі, які косять, і сам кошик, в який назбирується трава. І тут можете бачити, як Крисяник пхає цю косярку збоку. Хотіла я йому допомогти, хотіла в загальному сама забрати її, але він не хотів, кричав, що ні, ні, він сам. Тож я йому залишила цю косярку і почала носити клубніку. Хочу з того стелажа позабирати, а коли прийде чоловік, щоб ми не тратили часу і не зносили ось ці горщики, одразу перенесемо цей стелаж і це все поставимо на стелаж. Крисяник залишив цю косярку, витягнув її з цієї трави і почав мені знову допомагати носити ці горщики. Він в загальному все хоче допомагати, що я роблю, навіть оцією ручною косяркою в руках, коли підкошую під туями, він також хоче її тримати, тобто, щоб і я тримала, і він. Але це для мене дуже незручно, тому що мені потрібно косярку туди і назад давати, а він ще так не орієнтується, тож трішки важкувато. Ось, але він все-все хоче робити, що я, тож що я берусь робити, то він також старається щось попробувати робити, щось мені допомогти. Тут погано поставив доніжку цю, бачите, вернувся і ще раз її поправив, щоб вона стояла рівненько. Ось тут ми поносили з Крістянком, поставили наші горщики з клубніками. Цей стелаж вже чоловік прийде, перенесемо разом, тому що я його сама не перенесу, він дуже важкий. Натуральне дерево. Можна, звичайно, якось його перетягнути на це каміння, але все-таки зачекаю на нього і вже ввечері перескладаємо всю нашу клубничку на цей стелаж. Тут я вирішила ще підрівняти цього бонзая, тому що якщо стоїш зблизька, то він виглядає рівненько, ніби так непогано, але якщо здалека подивитись, то він був трішки кривенький. Тож час від часу відходила я ось так вдалечінь, дивилась і підходила, обрізала з тієї сторони, з якої мені не подобалось, з якої він так неестетично виглядав.
Just to keep afloat, as if they really knew me at all. Still keep on what was. Wish that I could dissolve. And it's
Ще пересадили з чоловіком туї, тому що дуже вузько нам був тут проїзд, тому вирішила пересадити трішки. І ось цей і ось тут у нас, коли навертає машина на наше подвір'я, можна так сказати, то нам тут було вузько. І ми собі ось тут так трошки посунули туї, ось, повикопували, і ось так у нас вийшло. Поки що залишаємо так. Далі хочу ще вам показати сьогодні, яку я роботу зробила. Так це Ось тут у нас ось насипана така горка, тут де нам встановлювали ті кабелі до сонячних панелей, тут екскаватор це все закопав і утворилась ось така гора. Я її не буду розгортати, хоча спочатку хотіла розгорнути, тому що все одно земля почне сідати, і навіть тут потрібно буде пізніше ще докладати все-таки землі, тому що вона вже зрушена з місця і назад так файно не ляже, як була до цього. Тож я її поки що залишу. Ну, а з другої сторони все-таки я вирішила трішки її порозгортати. Плюс ще ми з Крістянком також разом посіяли тут траву, щоб тут заросло травою, все гарно виглядало. І хочу сказати, зверху нам екскаватор саму траву позбирав, такі кусочки трави, так ось цей газон якби акуратно зняв. І ті шматки з травою я поносила, позакладала просто в більш такі ями, де в нас були на газоні, щоб вона врослось там. А тут просто засіяла свіженькою травичкою. Не хотіла розгортати тут також дуже, тому що дуже багато каміння. Стільки каміння, просто потім неможливо навіть цього косити. Показую зараз вам траву, позасіювали ми з Крістяном. І травичка виросте, буде гарно, по якомусь часі воно все з'єднається, вирівняється. І зараз вам ось показую, куди положила я цю траву. Можете бачити з лівої сторони ось такі горби, ось тут я все зложила, тому що в нас там була яма. Ну, по якомусь часі в цій ямі вона також вростеться, тому що ми вже не раз так робили. Коли в нас є якась такі гудзи цієї трави, ми вкладаємо в ями і по часі якомусь вона просто туди вростає. Тільки ось на початку дуже незручно косити, дуже важко. Тож, не знаю, буду косити, напевно, звичайною такою косаркою ручною, бо такою звичайною не в'їдеш там. І під самий стелаж також повкладала ось ці гудзи з травою. Тут у нас були ями, викопували ми кущі наші овочеві пересаджували. Тут це все так негарно утворилось, тому я це все заложила ось з цією травою і будемо вже надіятися, що це все вростеться, затопчеться і не будуть такі великі горби і не буде також ями. І також посадили ще ось тут тую, тому що її копарка викопала, потрібно було тут копати, так? Ось тут у нас такий безпорядок, це буде ще не швидко порядок. Тут також потрібно ще зробити, розправити. Тут будемо також прибирати. І зараз переходимо до тієї роботи, яку я робила кілька днів. Тут мені принесли такі робочі футболки. В загальному не тільки робочі футболки, але, звичайно, їх потрібно буде ще попрати.
Ці робочі футболки принесли від чоловіка знайомих, ось тому що в них немає швейної машинки і шкода їх викидати, можна тут позашивати і працювати в роботі. Там є хлопці, які працюють в цих футболках, тож я не відмовилась, вирішила їм допомогти, як то кажуть, і поперешивати ці всі футболки. І не лише тут були футболки, тут також були і шорти, і бріджі, і штани. Спочатку вирішила пошити ось такий світлий, біленький одяг, як то кажуть, а потім вже приносила такі робочі штани. Але це було вже в наступні дні, тож зараз таких робочих штанів тут немає, лише ось такі світленькі футболочки. Дякую усім за перегляд, за компанію, за ваш час, який ви виділили, щоб переглянути відео. Не забувайте підписуватись на канал, поставити лайк. Також чекаю всіх вас в коментарях. Буду дуже рада знати, що ви знаходитесь в списку моїх друзів на Ютубі. Тож підписуйтесь, не жалійте лайків, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх близьких. Ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. Тож до зустрічі! Всім па-па!
7 a.m. and the mayhem begins. Oh, why do I hear my name from the hostile atmosphere?